Кажуть, сни – це не просто картини з пам'яті. Це мова душі, яка говорить тоді, коли розум засинає. І коли до тебе приходить покійник, це не жах і не збіг. Це мить, коли завіса між світами стає прозорою, і хтось повертається, щоб сказати «я ще поруч». Іноді це батько, мати, той, кого ти любив і втратив. Вони не яють, вони лікують. Приходять, коли ти надто втомився, коли серце тоне в самотності, а душа просить хоч краплю тепла з минулого. Покійники у снах – це не смерть. Це пам'ять, що не згасла. Це любов, яка не визнає часу. Це знак, що ти ще здатен відчувати, плакати, вибачати і жити. Коли покійник мовчить, це прохання про спокій. Коли говорить, слухай уважно. Мертві не кажуть зайвого. Їхні слова – це послання, яке приходить не зі сну, а зі світла. Іноді це попередження, іноді прощання, а іноді просто нагадування, пам'ять сильніша за смерть. Але якщо він кличе, не йди, той шлях не твій. У снах мертві перевіряють, чи горить у тобі світло життя, чи ти ще здатен любити, чи не здався. Вони бачать те, що ми самі від себе приховуємо. Іноді їхня поява – це спроба утримати тебе від темряви, до якої ти майже ступив. Є сни, після яких здається, що зустріч була справжньою, наче ти справді говорив із ним. І, можливо, так воно і є, бо між світом живих і світом мертвих немає стіни, лише подих. Іноді цей подих твій. Померлі не завжди приходять за тобою. Іноді вони приходять для тебе, щоб зцілити, підказати, допомогти зрозуміти, що життя триває. Бо смерть не кінець. Кінець – це забуття. А поки ти пам'ятаєш, вони живі у твоїх снах, у кожній пісні, у кожному промінчику, який торкається твоєї руки. Прокинувшись після такого сну, не поспішай у шум. Посиди у тиші. Постав свічку. Згадай добре слово. Не для мертвого, для себе. Бо кожен такий сон – це дотик. Душа, що приходить, забирає твій біль і залишає спокій. Коли сняться покійники, це не вони кличуть тебе. Це ти кличеш їх. Бо серце шукає зв'язок, який не може розірвати навіть смерть. І поки ти пам'ятаєш, вони живуть. Не в тілі, у спогаді, у любові, у кожному твоєму подиху. Тож не бійся таких снів. Це не темрява. Це світло, що знаходить тебе у сні, коли ти вже перестав його шукати.